Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку. З вами сьогодні, ну, як і завжди, Оля. І будемо розбирати чергову п'яточку. Я так вирішила, що що ж то за канал, коли ми не розбираємо п'яточки. І так, незважаючи на те, що я в'яжу гачком, зазвичай дуже сильно люблю в'язати саме шкарпетки спицями. Але в мене вже є на каналі майстер-клас не тільки на шкарпетки спицями, але й на шкарпетки гачком. Я там використовувала п'ятку Strong і спицями, і гачком, обидва майстер-класи, подробні, покрокові, можливо, гачком там не дуже якісно знято, але все вже є. І слідом за, за тим, як я в'язала собі стронг шкарпетки, я вирішила, що не вирішила, я кожен рік в'яжу чоловіку шкарпетки. І зазвичай це теж був стронг, ну, у нього ж така п'ятка, і нам це зручно, але ну, завжди хочеться чогось іншого, хочеться чогось новенького, чогось цікавенького. І тому е, сьогодні ми з вами розберемо тільки п'яточку. Я не буду більше показувати, тому що набір вже в мене є. Я показувала, як я це роблю на додаткову ниточку, кому цікаво. Є в мене там дуже-дуже все докладно. Там прям все і, і знято вже непогано, я теж цьому вчуся. І ось я вирішила, що ось така саме п'яточка буде цікава, це французька. Вона дуже схожа з бабусиною, і там о, відео, де я розповідала все про в'язання п'яток, я помилилася і їх е, причислила як, як одна: бабусіна, французька і підкова, але це трошки різні варіанти. Принцип в'язання в них однаковий, але закриття п'яточки різне. І тому зараз ми розберемо, можна сказати, дві п'ятки як одну, тобто бабусіну, бабусіну, і зрозуміємо, яка ж в них різниця. Тож так виглядає ця п'ятка, коли все це ми з вами натягуємо на... Боже, уявляєте, я забула, як це називається. А так це виглядає, якщо ми його не натягуємо. За рахунок того, що я не стала після в'язання п'ятки в'язати такий візеруночок, вона здається тут трошки ширшою, ніж, е, ніж тут. Але це чоловіча шкарпетка на сімдесят дві петлі. Ось цим таким набором. Цей набор, я кажу, що є вже відеомайстер-клас в жіночих. Він такий самий, тільки там в мене на шістдесят чотири, якщо я не помиляюся.
Тут в нас вже в мене трошки посилена п'яточка, тому що це зазвичай чоловік забирає цю шкарпетку на роботу, тобто на завод, і виходить, що потрібно. І бачите, як вона виглядає після закриття. Ось ця така <clears throat> ситуація нагадує підкову, то звідти і пішла назва підкова, я так розумію. Ну, це мої здогадки, я, чесно кажучи, не читала теорію, тому маємо те, що маємо. Ну і що тут тягнути вже, давайте розбирати, що будемо в'язати і як будемо в'язати. В мене вже є заготовлений друга шкарпетка, ну, тобто не шкарпетка, а пров'язана така сама кількість, так, цією резиночкою. Я дійшла до п'ятки і хочу з вами поділитися тим, що вперше я зробила яку помилку. В тому, що в мене тут чотири на дві виворітні, чотири лицьових на дві виворітні, іде візеруночок, ну, візеруночок, так, ну, можна ж його так, я думаю, назвати, резиночка таким самим. І от я по недосвідченості, тому що я взагалі не шкарпеточниця, я дуже рідко їх в'яжу і е, в'язала зазвичай лицьовими петлями. Тут думаю, ну, резинка, вона так дуже-дуже цікаво пружиниться, Ярослав, мені сподобалося. І я зробила один на один невеличку і потім перейшла на цю, щоб вона дуже добре сиділа по нозі і не, не, не сповзала. І вийшло так, що в мене на двох спицях, там, де буде потім п'ятка, починалося все з чотирьох лицьових, потім дві виворітні і закінчувалося двома виворітними петлями на іншій спиці. Так, на другій спиці, ті, які ми повинні були би пустити тридцять шість цих петелечок, починається з лицьових, закінчується виворітними. І я цього не врахувала, а це дуже важливо, тому що коли потім ми вже, я так зв'язала п'ятку, там те се, і коли вже почала я закривати і виходити на ось цю, на зменшення ось цих петель для того, щоб гарно шкарпетка сіла по нозі, то вийшло, що з однієї сторони я скорочую саме по виворітних петлях, тому що з них починається в мене з лицьової, так? А з іншої сторони в мене виходить, що я е, по виворітній вже пров'язую і скорочую цьому. Тому, коли ви в'яжете з якимось візерунком, враховуйте, скільки буде у вас, е, навіть не скільки, а щоб починалося і закінчувалося однаково. Тобто мені, якщо б я дві лицьових перекинула на попередню спицю і відкинула їх на перед, а тут дві б добрала, то в мене було б однакова кількість і однаково гарний рис... вимальовувався от ось тут би візеруночок. Тому, оскільки це також для роботи шкарпетки, то я покажу, як би я зробила, коли ось вже я така собі досвідчена пані. Я дві, дві лицьових я перекину ще на цю спицю, зараз я їх пров'яжу, тому що, бачите, оця спиця, на якій п'ятка, починається з лицьових, а закінчується вона виворітними. Тож, я пров'язую дві лицьові петлі і скидаю їх на попередню спицю, щоб мені відцентрувати цей візерунок, і коли б наступного разу я в'язала, то я б починала з середини рапорту в'язати якийсь візерунок, якщо він в мене запланований. І дві потім я доберу звідти. І так я зроблю. У мене буде однаково починатися і однаково закінчуватися. Але справа в тому, що п'ятку зазвичай вона дуже сильно протирається і все інше, самі розумієте, тому вона в мене трошечки, зовсім трошечки, але ущільнена. Як я це роблю, я зараз вам покажу. Першу петлю я пров'язую звичайною лицьовою, а другу я знімаю, а нитка за нитка буде в мене, ну от, бачите, зняла. Першу я пров'язую, а другу я знімаю, нитка за роботою. Все я тепер буду в'язати лицьовими петлями. Цю я пров'язую, цю знімаю. Пров'язую, знімаю. І так я буду в'язати весь рядочок. Пров'язую, от знімаю, пров'язую. І всі лицьові рядочки ми будемо в'язати саме так. А виворітні будемо в'язати звичайним в звичайний спосіб всі виворітні петлі. Знімаю, пров'язую, знімаю, вже трошечки залишилося, так, пров'язую я, знімаю. І от саме та а, протяжка, яка утворюється при зніманні петелечок, вона, вона і буде у нас. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, потеряла. Вона і буде от тим ущільнювачем. То я, у мене зіскочила з так, петля. І я не забуваю, що оскільки я ж тут змінювала, мені ще дві потрібно пров'язати з цієї петлі, щоб вирівняти візерунок. І так, одну пров'язую, а цю знімаю. Перекидаю я назад, тому що зараз у нас будуть а, Тільки дві спиці, як ми в'яжемо ж п'ятку, і будемо в'язати висоту п'яточки нашої. Ця спиця більше не участвує в цьому. Ще раз показую, ось так це виглядає. І за рахунок на виворітній стороні ось цих протяжечок вона буде щільніша. Так ми в'яжемо висоту нашої п'яточки. В мене це ось так приблизно. Скільки зараз я вам в сантиметрах скажу, буде зрозуміліше, тому що все я в'яжу, немає якогось там стандарту в мене. От шість сантиметрів, навіть п'ять, п'ять з половиною, п'ять з половиною сантиметрів достатньо для підйому на п'яточку. Тож, тож в'яжемо одну спицю поворотними рядочками, як я вам розказала. І от я пров'язала ці рядочки, в мене вийшло це, якщо рахувати по ось цим боковинкам, вісімнадцять рядочків, тобто тридцять шість, тому що тут же ж ми через рядок першу і останню ми знімаємо, так, і останню пров'язуємо. Тобто вісімнадцять тридцять шість рядочків, я ще можна рахувати по цим перетягнутим також, вийшло вісімнадцять штук. Тобто з цим ми розібралися. Що далі ми робимо, що стосується нашого розподілення петелечок і всього іншого. Хто в'язав бабусину, тому буде легше. Цю квадратну, вона ще, по-моєму, називається, якщо я не помиляюся. Я знаю її як бабусину, тобто ми розподіляємо ці наших тридцять шість петелечок на три по дванадцять петель і дванадцять середніх ми починаємо закривати кожну першу і дванадцяту ми приєднуємо до цього краю і до цього. І так у нас вирисовується ось ця, а, такий квадратик собі, да? Це називається бабусина. Ми будемо робити трошки по-іншому. Я розподілю як тринадцять петель, це буде один край, потім в нас буде йти десять петелечок і тринадцять це буде інший край. І закривати ми будемо так, як закривали стронг. Так, в'язати я продовжую так само. Якщо це в мене була снята петля, то я її знімаю. Якщо вона була пров'язана, я її пров'язую. Так я в'яжу тринадцять петель. Я зберігаю цей візеруночок або ущільнення, якщо можна так сказати. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. Це в нас буде одна стіночка. Можна сюди повісити маркер, якщо вам буде так зручніше. <clears throat> Тому що на зворотньому ряду путі ми будемо з вами поєднувати ось цю і цю. Далі я в'яжу десять, це буде в нас вже стіночки. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ось ця десята вже буде у нас з'єднуватися. Зазвичай я беру так, щоб ось цей був зверху. Тому перевертаємо петлі для зручності. І одну ще пров'язуємо наступну. Розвертаємо так, як, як ми закривали в стронг, але трошки інший розподіл. Я знімаю одну і продовжую в'язати десять тих петелечок. Так, два. Ну, тобто до того маркера, який я собі помітила, що це в нас перехід до другої стіночки цієї п'ятки. Ці дві, одна у нас залишається від п'ятки, а інша в нас від стіночки. І пров'язую разом і одну ще наступну. Розвертаю. І тут буде в нас вже все повторюватися. Ми пров'язуємо ці <clears throat> петлі серединки, вони вже... Ой, так, я перепрошую. Тут в нас видно, вона така випукла, ми її знімати повинні. Тут пров'язувати, зберігаєш візеруночок. І воно вже буде в нас виділятися, відокремлюватися будуть в нас ці петлі. Бачите, вже видно цей. Так, ця і цю я перевертаю, щоб вона правильно виглядала. Пров'язала і наступну. Перевернула. І я дойду зараз і все. Тут нічого складного, ми о, далі будемо всі ці дії повторювати, дов'язуючи всі, всі петлі по нашим боковиночкам. Тут я дві останню і з этого закриваю і одну пров'язую. Далі в'яжемо, поки в нас не закінчаться оці всі петлі боковинок.
Ось так у нас виходить, коли ми закриваємо усі петелечки. Вона утворилася в нас завдяки той здвіжці, що ми робили, ось така. Так вона виглядає, така цікавенька. Ну, мені подобається візуально ця п'яточка, вона цікава. Закінчили ми з виворітній ряд, дві разом останні пров'язали, і тепер ми будемо знову добирати петлі, щоб перейти знову на в'язання по колу, добирати і скорочувати ось ці петлі, щоб нам вийти на потрібну ширину, щоб вона не бовталася в нас і все. Ну, по-перше, всі ці моменти я вже одразу переходжу на звичайні в мене тут на нозі, знизу я буду в'язати звичайні ліцьові петлі, щоб воно ніде нічого не давило. Ну, я не думаю, що воно буде сильно заважати, якщо ви знов сюди примен... при... При... привнесете той візеруночок, який у вас присутній. Я бачила багато хто так робить, але от мені подобається, коли зверху там на нозі воно за рахунок виворітних петель йде ніби резиночка, а знизу все це ліцьові петлі. Тому я продовжую, буду звичайними ліцьовими петелечками в'язати. Далі ми починаємо добирати. Ми бачимо ось тут край, і ми за цей край, він трошки завертається, бачите? От, і ми, я за ось ці крайні починаю добирати. І потрібно добрати оті вісімнадцять петель і трошки підтягуємо, щоб воно в нас ось тут не болталося, щоб було е, щільненько, а то можуть утворитися оці отвори, дірки. Так, це що в нас? чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І останню я вісімнадцять добираю ось тут, або ось цю перехрещую, щоб воно ну, трошечки було підтягнуто, щоб ось тут не утворилася дирка. І оскільки у нас всього цих дві петлі, петлі, дві спиці, то ось ця кількість буде на одну, ну, досить е, велика. І щоб вони не спадали, я перекидаю на ось цю спицю якусь частину.
Ну, не все, але щось там, якийсь десяток петель, вони все одно у нас будуть потім скорочуватися за допомогою третьої спиці. На чотирьох це трошки легше і швидше розподіляти. Ось тут можна повісити маркерочок, що ми будемо скорочувати саме від цієї петелечки. Ага, а на що я їх скидаю, якщо нам потрібно далі в'язати, тож не подумала. І далі ми по колу в'яжемо. Тут вже в нас буде йти а, візерунок. В мене це резинка чотири, чотири на два, на дві виворітні петлі. Ви бачите, я мудрила-мудрила, і от по колу мені зручніше, коли я виворітні петлі в'яжу за задню напівпетлю, вони в мене тоді трошки рівніше виходять. А от при поворотному в'язанні я не змогла так в'язати, воно не виходить. Там треба, якщо класичні, то класичні, якщо бабусіни, то бабусіни. А тут мені трошки ось такі краще даються. Це ж, нагадую, ну, повторююся, при, саме при круговому в'язанні. І тут повторюємо ту ж саму ситуацію. Ми добираємо одну ось цієї протяжки, щоб вона у нас тільки була схрещена, щоб було легше. Доберу зараз ще п'яток. Ось вона. Перекину на попередню спицю, щоб розподілити хоча б навпіл всі ці. І в тому місці, де у нас будуть стояти, отам треба було ще маркер повісити перед цим. Якщо вже ми тут почали розставляти, у мене є такий один розйомний. І я собі як нагадування ставлю, що ось тут у мене вже після цього треба буде скорочувати петлі. І знову я починаю добирати.
От, наприклад, дев'ять петелечок я добрала і скидаю їх на цю. Ну, я думаю, що далі вже все у вас вирісовується. Основне, як в'язати п'ятку, ми з вами розібралися. Ліво-право розібралися. Хто не знає, як робити ці скорочення, ось саме ось ці, я показувала в жіночі, там теж таке є, вони не складні. Тобто зараз ось до маркера я дов'язала, оці дві буду пров'язувати туди. І тут перед маркером я буду дві пров'язувати туди. І буде виходити, що в нас вже ця п'ятка, ось вона вив'язана, і вона буде виглядати саме ось так. Ну що, давайте будемо з вами казати один одному до побачення. Зустрінемося на нових майстер-класах, на нових влогах. Я нарешті дов'язала свій светр. Ось цей, він зараз у мене сушиться. Скоро буде в мене фотосесія, і ви побачите цю неймовірну м'якість, ніжність. Повторюю, що для спонсорів мого каналу будуть доступні всі розрахунки. Я вже зробила о, варіант, де все це, ну, набрала всі ці зменшення, убавки, прибавки, що де, за чим і як. Вийду в ефір, я розкажу їм, як це в'язати, тому, якщо ви бажаєте, перший, там невеличкий щось знос тридцять п'ять гривень. Але якщо вам цікаво, заходьте, будемо працювати. Ну що, я бажаю вам, як завжди, скорішої перемоги, щоб все у вас було добре. Бережіть себе і своїх близьких. Зараз наш ворог казиться, але ми вистоїмо, ми сильні, ми зможемо, як би боляче і трудно нам не було, ми все зможемо з вами. Ми все переможемо. Тож, в'яжемо, насолоджуємося. Шкарпетки зараз це таке на часі, так? І захисникам, і собі, і, і навіть я тут не, невідомо, що буде в нас зі світлом, чи буде то те опалення, чи ні, чи якісь дні прийдеться ще ці шкарпеточки нам дуже-дуже сильно носити. Тож, в'яжемо багато, в'яжемо різних, носимо, отримуємо задоволення і від процесу, і від цього. А з вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!